У четвер, першого травня, на волонтера Сергія Стерненка скоїли напад. Жінка, яка стріляла у активіста, була завербована російськими спецслужбами. Вона стежила за волонтером з середини квітня. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У прес-службі Ес Бе У заявили, що нападниці вже повідомили про підозру. За даними слідства, це сорокап'ятирічна уродженка Одеської області, яка проживала у столиці. Встановлено, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року її завербували російські спецслужби, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, зокрема фотографувала їх та передавала інформацію своєму контактору. Згодом, за даними слідства, агентка почала отримувати нові завдання. Зокрема, за інструкцією свого куратора мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, а також змінила місце проживання, переїхала у квартиру в центральній частині Києва. Із середини квітня фігурантка почала слідкувати за Стерненком, оселившись в одному з ним житловому комплексі. Пізніше вона отримала координати схрону, в якому була захована вогнепальна зброя, пістолет та набої до нього. Вранці першого травня куратор дав їй вказівку вбити активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці вже були відомі марка автомобіля та приблизний час, коли Стерненко залишає помешкання. Тому їй вдалося підстерегти волонтера біля будинку, та коли той виходив з під'їзду, кілька разів вистрелила в нього. Одна з куль влучила в ногу Стерненка. В Ес Бе У кажуть, що нападницю миттєво затримали на місці її співробітники. За результатами обшуків у неї виявлено телефон із доказами роботи на Ер Еф, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Наразі розслідування триває, затриманій загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Крім того, Стерненко оприлюднив відео, яке зробили журналісти, присутні у залі суду. На одному з них адвокат фігурантки каже, що вона нібито не знала, що була завербована Еф Ес Бе. Водночас вину свою визнає та буде співпрацювати зі слідством. На іншому зловмисниця заявляє представникам ЗМІ, що не знала волонтера, а його діяльність, мовляв, не відстежувала. По закінченню засідання Стерненко повідомив, що підозрювану відправили під варту до двадцять дев'ятого червня включно, без права на заставу.